Вітаю вас, ефір каналу Нова Волинь. Продовжує передачу. Ми вас обирали у студії журналіст Олена Чорнуха. Про роботу депутатів Верховної Ради, восьмого скликання Візнаємося від нашого сьогоднішнього гостя. Це народний депутат України Артем Відко, член депутатської фракції радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Хочу розпочати нашу розмову з того, що сьогодні на остах усіх виборців у той час, коли для населення уряд різко підвищує тарифи на комунальні послуги, народні обранці тихцем собі піднімають заробітну плату у і тепер вони отримують мінімум 17 тисяч гривень. Як скажете, розцінювати такий крок і взагалі чи можна підвищувати народним депутатам заробітну плату у той час, коли мільйони українців віддають Свої кровні 15%, або залишають роботу вимушено і живуть на одну пенсію. Ну я читаю Гройсман не підтвердив цю інформацію а. Регламентный комитет подтвердил данную информацию, считаю, что это вопиющий факт, и в такое ужасное катастрофическое время для нашей родины, когда наши солдаты и герои отдают свою жизнь, и когда люди, волонтеры собирают деньги для бойцов, чтобы им купить. Елементарне средства защиты і так далі, ну такого не должно бути. І я за этот закон или законопроект голосувати никогда в житті не буду, як і радикальна. Франція. Ну бачите, це не стільки йдеться за голосування. Просто 1 квітня да, припинила дію постанови, яка обмежувала э, нову постанову, которая буде аграріч. Потому що не должно бути такого, що політик. Депутат Верховной Рады, который является слугой народа, получает uh, сумасшедшие разницы по сравнению с выборцами. То есть, выбор получает 2-1500 гривен, и, а в это время депутат получает 17-20 тысяч гривен, такого быть не должно, и я ни в коем, ни в коем разе такую позицию не поддерживаю. Чи буде ваша депутатская фракция, самая радикальная партия Олега Ляшка, инициатива скасування? Будет, цього Буде ну і ще хотіла б дізнатися, якщо до прикладу не вдасться скасувати це рішення про розмір заробітної плати, чи готові ви відмовитись від підвищеного заробітку або, хоча б віддавати його до прикладу на лікування якогось пораненого бійцятого? Е, я готов. Ви готові, да. добре. Ну і тепер пропоную безпосередньо перейти до законів, які ухвалила Верховна Рада на початку квітня. Спочатку хочу поговорити з вами про ринок природного газу його ухвалення, як заявляє радикальна партія Олега Ляшка, це реальні дії у боротьбі з олігархами та. Повернення у державну власність стратегічних підприємств і об'єктів, але тут є інша сторона. Прийняття цього закону саме по собі передбачає додаткове ще зростання тарифів на газ. Чи це так, і що робити тоді українцям? E, Значить, що стосується э, ринку газу. як я в прошлій передачі розказував, що яка схема корупційна є на ринці ринки э, коли создаються СП… Грубо говоря, недра, которые у нас есть, расходятся по чьим-то карманам. Простые украинцы только от этого беднеют, а богатые намного становятся богаче. Считаю, естественно, правильный и нормальный закон для того, чтобы государству повернуть вернуть рычаги управления своими же подразделениями, своими там надрами и все остальное. Добре, це з однієї сторони, але з другої сторони тепер підприємства облгази будуть надавати в оренду державі та користування цими природними ресурсами, і відповідно за оренду тепер додатково сплачуватимуть люди. Це буде чергове підвищення тарифів. Що робити тоді українцям? Думаю, зараз радикальна партія розробляє інструмент законопроєкт зараз розробляємо, щоб не було погошення на зв'язку з цим законодателем. Окрім економічної кризи в Україні великі проблеми також на ринку праці. Знаю, що ваша депутат, депутатська фракція, розробляє законопроект саме для боротьби з безробіттям в Україні. Чи вже розробили якісь приміром, заходи для подолання цієї проблеми і коли вони будуть втілюватися у життя? Саме і велика проблема що немає робочих місць. Не создається благоприятний клімат. руководством страны, там, правящей партии, не создается благоприятный климат в стране для инвесторов, для людей, которые хотят вкладывать деньги. Один из таких моментов – это принятие в первом чтении законопроекта по поводу семейных ферм, чтобы людям надавался статус товара как по примеру Европа. Зрозуміло, знаю, що 9 квітня за ініціативи лідера радикальної партії Олега Ляшка був прийнятий законопроект про декомунізацію, зважаючи на складну воєнну ситуацію на сході, і на економічну кризу. На вашу думку, де ви пропонуєте взяти кошти нині, щоб перейменувати вулиці, і населені пункти, які мають радянські назви, ми ж зараз говоримо про децентралізацію, і звісно, це буде ложитися на значить, плечі місцевих бюджетів. А это одна сторона медали. А другая сторона медали как называется улица Ленина, улица там, Сталина там, и кого-то, если эти негодяи и сволочи уничтожали, уничтожили простых украинцев больше, чем нацистская Германия за все это время? Естественно, ну, вот один раз давайте. Поборемося з цим і виберемо наконець та утету пам'ятники, вулиці, просто і нам щоб такого не було. Ну закон про заборону комуністичної пропаганди. Я знаю, що був одним з передвиборчих обіцянок, нашого mm -hmm. лідера партії. Mm -hmm. Як вдалося домовитися з депутатами, щоб цей законопроект був ухвалений? довольно была такая перепития там в зале, когда на голосование не буду говорить кто против. Были люди, которые были против ИС БПП, были люди против и других фракций были против. Но Олег Валерьевич нашел те слова, чтобы убедить людей. Зрозуміло, ну і, і ще цікавить мене те, чи справді ви за те, щоб герої війни праці, герої афганської війни, зв'язку з прийняттям цього законопроекту позбулися своїх орденів і медалей? Ні, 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 ті бойові награди, які люди заслужили в бою, звісно, или, там радним трудом, звісно, у людей повинні залишитися ті награди. Ну, по другому Але Якщо там приміром присутня комуністична символіка, там по, -по поводу наград касатися це ніби. Зрозуміло, і ще у квітні Верховна Рада України ухвалила закон про правовий статус та вшанування борців за незалежність України у двадцятому столітті. Відтепер повстанські організації, які індивідуально чи спільно воювали за українську державність і незалежність, визнані борцями за незалежність України. Автором закону, за який проголосував 271 народний обранець, був ваш колега, член депутатської та ж фракції радикальної партії Олега Ляшка, це Юрій Шухевич, син відомого командира УПА Романа Шухевича. Хевича на вашу думку на 23-му році незалежності чи не вважаєте, що це було запізнілим, таке надто важливе історичне для України рішення? Думаю, німношка запоздалі можна було в перших в первому сезові Верховної Ради приймати эти закони непосредственно, ті, которые для України очень важливі. люди, которые воювались бились за нашу… Независимость украинской повстанческой армии отстаивали интересы непосредственно Украины. Это действительно герои, действительно люди, которые э, героически доблестные люди. И и слава Богу, что я считаю, і независимость Украины, э, в частности, Украина стала независимой благодаря вот этим национально вызволенным змаганиям. Очень давно, очень давно. Ну, Видите, радикальная партия и, инициировала этот закон. Цими днями президент України обрав голову антикорупційного комітету. Ним став Артем Ситник. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, з прийняттям з обранням на посаду уже голови чи почнеться в Україні реальна боротьба з корупцією? 23 роки года при кожній власті. декларуємо а каких-то изменениях. Будем реформировать МВД, будем реформировать СБУ, будем реформировать армию, будем еще что-то делать, будем бороться с коррупцией. Вот любой политик обещает, когда приходят в власти, какие-то мероприятия проводятся, такие, и непонятно, боролись мы, не боролись там. В итоге, как взятки брали, так взятки все и берут, все эти там чиновники. Ну, не все, есть а группа нормальных, порядочных, адекватных людей, среди них есть и негодяи. Надіюсь, очень сильно надію, що антикорупційне бюро стане той глибою, о як розоб'ється эти волни корупції. Ну а, а загалом чи є ініціативи у радикальної партії, як треба принципово боротися з корупцією в Україні? А, от на МВД, либо нам на напримірі на в Грузії ж побороли корупцію. На определенном уровне понятно, что там где-то какие-то про проблемы есть. Взяли и побороли, в один день уволили всех милиционеров, набрали других, те, которые там принимали решение оставить, там, э, рассматривали их под увеличительным стеклом. Если, не дай бог, были там какие-то у человека коррупционные деяния, то непосредственно этого человека убирали. А у нас получается, вот на примере э, Луганской области, я могу сказать, когда я встречался там э, в боях, э, одни люди воюют, э, другая публика там с погонами, не буду называть э, фамилии, пропускает, э, оттуда уголь пропускает э, от э, стороны террористов. А с другой стороны, им там заводят продукцию. Вот как бы такая ситуация. Когда мы только... Если к этому подходить, то надо подходить к этому жестко, как, знаете, в свое время сказал папа римский, когда... Вот Тамплієрів казнили, і подойти к ним як к золоту в плавільної печі. От тільки тоді ми зможемо іскоріть корупцію. Ну, якщо ви маєте реальні ініціативи боротьби з корупцією, чи будете пропонувати їх для втілення новому голові антикорупційного сто 100%. Сто У нас є своє бачення по этому поводу, є свої ідеї, есно, будемо всячески содействувати боротьбі з корупцією. І до інших тем, цими днями минає рік з часу не війни на Донбасі. Усім відомо, що до обрання народним депутатом України ви були одним з наймолодших командирів добровольчого батальйону. Тому вас, як професійно військово, хочемо дізнатися, чи могли наші війська зупинити розгортання цієї затяжної вже на рік війни і знешкодити її у самому зародку? Могли і в самому началі. Початку... все эти моменты, удушить эту гниль, которая распространяется э, на нашей территории. Могли и сейчас можем мы. Э, когда нам декларируют о том, что рассказывают, вот там что-то наша армия не может, мы все помним те обещания, которые в самом начале определенные люди давали, что они там за три недели, за три месяца закончат войну. В итоге войну не закончили какой-то объединенной там минские договоренности, о чем можно с людьми договариваться, которые являются террористами и сепаратистами. Или там приезжает Ангела Меркель, как я в том эфире говорил, какое-то государство и вместе там с ООН, которое играет на руку Путину, то какие договоренности можно вести. В самом начале, когда происходили эти страшные события, когда захватывали здание Луганского СБУ, Когда находились солдаты внутренних войск, а потом была переименована в Национальную гвардию Украины, и когда не было ни одного выстрела, это чистая была сдача национальных интересов, как и сдача интересов национальных в Крыму. и сейчас, я просто не могу некоторые цифры говорить, значит, грубо говоря, наш завод может, Харьковский завод, производить ну, большое количество танков. В российской армии на вооружении, по-моему, 780 танков находится всего лишь. Те, которые действующие, без танков, которые находятся на базах хранения. Значит, российской армии всего лишь 800 тысяч она не такая сильная и видел я этих российских солдат которые плакали и просились там чтобы мы там только их э, передали отделу военной контрразведки не и ничего с ними не делали вот и э, когда наше министерство обороны закупает танков намного меньше, чем у них есть денег, ну это просто ужас. Я разговаривал с начальником генерального штаба, говорю, так вы же не закупайте танков. Вы, говорю, просите у всего мира вооружения, все, нужно, мы для себя должны понять, оружие нам никто не даст. А не даст не потому, что кто-то там какой-то там негодяй, а не даст они потому, что э, тому же самому э, президенту Соединенных Штатов Америки на стол ложится отчет Центрального Разведывательного Управления, э, где говорится, что Украина за занимает шестое-девятое место по экспорту вооружения. Естественно, любой нормальный, адекватный человек говорит, стойте, секундочку, если они свои танки, да, свое вооружение будут э, продавать, за это будут получать деньги, а мы им должны бесплатно что-то давать, естественно, никто нам вооружение не даст. Нужно производить свое оружие, э, которое ничем не уступает, а в некоторых случаях даже лучше российского вооружения. Добре, тоді чого забракло, аби ми могли відразу у самому зародку придушити цю війну? Команди політичної волі я завжди про це говорив. Ми зараз можемо освободити э, нашу територію при э, э, нормальному командуванні від э, двох тиждень до місяця освободити. Цього э, достатньо для остаточної перемоги. Ну остаточна перемога буде, коли освободить Крим, ну для освободження э, Донбасу. Да. Зрозуміло, спочатку нового року ви вже вдруге на Волині. Тоді пробували посприяти шахтарям з Нововолинська у виплаті боргів. Чи вдалося вам? У чому сім закон, закон же ж слышали, відділи всі відправив е, е, депутатські запити, е, всячески содіствовав, зустрічався з міністром профільним, е, задавав безліч вопросов, Ну, от услышали. От как бы сказали, що... Чи слова вдячності надходили від шахтарів фейсбуці, да. Угу. Зрозуміло. Нині яка мета приїзду? А, мета приїзду посетить 14 бригаду, Бившая 51, яка знаходиться на Ровенському полігоні, і зустріч з фермерами Волинської області, которые сейчас вийшли з встречи а, куча пропозицій, куча ідей у людей услышал, чем помочь надо, какая проблематика. Сейчас приеду на рабочее место, буду готовить законопроект. А чому саме з фермерами є можливості співпраці? Я ж тружусь в в комітеті аграрної політики та земельних відносин. Зрозуміло. Ну, знає, що ви також зустрічалися з бійцями Луцького військового госпіталю, да, які да. проблеми нині у захисників вітчизни? значить, проблеми у захисників нашого отечества не дають статус учасника бойових дій. Це тотальна проблема. Я коли приходив на комісію по поводу создана, которая в Києві по наданню статусу учасника бойових дій. Вот у меня впечатление сложилось, специально создан этот орган, ни в коем разе не хочу там на него наговаривать какие-то э, плохие слова, но специально создан, как я думаю, чтобы всячески давать там участника боевых действий всем, кому не попадя. Я когда стал читать документы, кому дают статус участника боевых действий? Укравтодор, фискальная служба и так далее. Я говорю, секундочку, говорю: так давайте ну, говорит, а Укравтодор, где уж воевал? Так они окопы, говорит, Рилли. Вопросов нету. Давайте давать ему статус ну, участника войны, участника АТО, но ну, ни в коем разе не статус участника боевых действий. Сам статус участника боев действий подразумевает, что человек с оружием в руках участвовал непосредственно в боях, то есть привлекался. Вот как бы такая ситуация. И сплошь и рядом переговорил с, с хлопцами, буду всячески содействовать. И целый вырешите эти пытания Вам народному депутату? Одному народному депутату нет, но у нас є ціла команда. 21 народний депутат. Я думаю, для 21 народного депутата все під силу. Ну і останнє запитання. Я знаю, що ви вчора були на рівненському полігоні, зустрічалися mm. з бійцями. Розкажіть, будь ласка, які в них умови? Про що вони говорили? На що найбільше нарікали? А, умови атлісні, ну, звісно, та армія. В армии ну, просто идеальных условий просто быть не может. Обедал с солдатами, а, кухня отличная, всего хватает. А, вооружением не дают. Далее вооружение МЛТБУ, а, которое а, используется в качестве там, тягачей в войсках. Надо менять все. На что нарекалы? На фронт хотят быстрее. Но загалом, какие боевые доводы, какие нашли. Отличный. отличный. Будемо горяти бід, будім біть врага до поб'єного кінця. Зрозуміло, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую роботу українського парламенту ці студії ми сьогодні аналізували з народним депутатом восьмого скликання Артемом Вітком. Ще раз дякую вам за розмову. А глядачам за увагу дякую. до наступної зустрічі в ефірі.